Це урок для менеджерів 1.5 «Як найняти співробітника, який досягне цілей». Зони відповідальності рекрутера та реквестера вакансій. Реквестером вакансій я називаю людину, яка відкриває вакансію. Обирати, хто ж все ж таки головний відповідальний, то я обираю рекрутера. Рекрутер відповідає за те, щоб наповнити воронку кандидатами і за те, щоб рухати кандидатів по цієї воронки і довести цю воронку до фінального результату, до найму. Реквестер вакансій відповідає за те, щоб дати інструмент рекрутеру фільтрувати цю воронку. Це вітальні питання, які ми перевіряємо кандидати, тестові завдання, вимоги, звісно, якісь критерії, через які рекрутер вже буде перевіряти, кандидат підходить чи не підходить. Також реквестер, звісно, ходить на фінальну співбесіду і приймає фінальне рішення. Отже, погнали покроково дивитися, що нам треба зробити, щоб найняти кандидата. Перший крок – це формуємо офер кандидату, тобто пропозицію, яку ми будемо надсилати кандидату, який нам підійде. Чому я вважаю, що треба це робити першим кроком? Тому що тільки в цей момент реквестер вакансій і всі інші люди, які впливають на прийняття рішення, дійсно замисляться, що вони хочуть від кандидата, тому що їм треба буде прописати умови на випробувальний термін. Якщо ви хочете відразу шукати правильного кандидата, ви ж відразу маєте сказати собі, що від нього хочете. Тобто ви відразу маєте сформулювати цілі та задачі на випробувальний термін. Давайте подивимось приклад цілей та задач для посади Head of Content. Інструмент, яким буде користуватися рекрутер для того, щоб фільтрувати кандидатів, це вітальні питання. Ми їх також називаємо killer questions. Вітальні питання – це такі питання, де коротка відповідь легко може бути проаналізована рекрутером, і рекрутер відразу може, як в алгоритмі if-then, зрозуміти, що кандидат не підходить чи кандидат підходить. Відповіді на вітальні питання – це будуть завжди числа 1, 10, мільйон та так чи ні. 1 – це так, 0 – це ні. Наприклад, вакансія User Acquisition Manager. Вітальне запитання звучить так. Яким максимальним місячним бюджетом ви управляли в Facebook? Коментар для рекрутера. Нам потрібно від 100 тисяч доларів. Якщо менше, кандидат не проходить далі. Тобто, якщо на питання, яким максимальним місячним бюджетом ви управляли в Facebook, кандидат говорить 90 тисяч доларів, все, ми його фільтруємо, він не проходить далі.
Тільки після того, як ви продумали, кого ви шукаєте, ви робите крок номер 3, тобто відкриваєте вакансію. Що таке відкрити вакансію? Це зробити опис вакансії. Якщо глобально говорити, текст вакансії має бути таким, щоб він тригерив релевантних людей. Як зробити такий опис? Пройдемось простими правилами. Перше, приберіть всю воду. Все, що можна прибрати з опису, ви маєте прибрати. Наступне правило – це напишіть коротко про компанію та коротко про відділ, де буде працювати людина. Це показує якраз перспективи, де саме буде працювати людина. Обов'язково зробіть в описі інформацію про професійне зростання. Наступне правило, легко сказати, складно зробити, опис вакансії має бути цікавим. Пам'ятайте, що опис вакансії – це продукт, а ваш кандидат – це користувач. Далі крок номер 4. Рекрутер починає наповнювати воронку кандидатами. До цього моменту була підготовча робота, і тільки зараз рекрутер починає працювати автономно від реквестера. Дам тільки декілька порад на той випадок, якщо у рекрутера щось не виходить, і ви як реквестер, як менеджер, хочете допомогти. Отже, як допомогти рекрутеру? Напишіть якісний пост в вашій соцмережі. У вас, скоріш за все, є аккаунт в LinkedIn, в Фейсбуці, в Інстаграмі. Не соромтесь розповісти, якого кандидата ви шукаєте. Наступний інструмент, який ви можете використовувати для того, щоб допомогти в рекрутингу, для того, щоб наповнити воронку, це платна стаття на цільовому зовнішньому майданчику. Третій підхід – це розпитати про людей, з якими вашим знайомим подобається працювати. Додатковий лайфхак у тому, щоб запитувати не всіх підряд, а людей, яких ви самі вважаєте класними професіоналами, щоб їхня рекомендація була для вас вагомою. Наступний крок – це вже фінальна співбесіда. Найближче всього мені подобається методологія, яку прописують автори в книгі «Хто вирішить вашу проблему номер 1». Чому? Тому що головна порада в цій книзі – це спілкуватися про конкретні речі. Друге, це обов'язково розбирайте досвід кандидата на тих роботах, по яким був негативний фідбек від роботодавця. Третє, ви маєте повідомляти кандидату про ті проблеми, які можуть бути в рамках роботи вашої компанії. Ну, наприклад, якщо у вас обмежена кількість співробітників підлеглих, то маєте про це відразу сказати. Занурюйтесь у деталі. Тобто брехуни не люблять говорити про деталі. Тому ми маємо говорити про деталі як реквестери. Є такий лайфхак – замовити проект у кандидата. Для того, щоб зрозуміти, чи підходить вам людина, є тільки один варіант – це попрацювати разом.
Презентація оферу кандидату. Після того, як ухвалено рішення прийняти кандидата, рекрутер повідомляє кандидату, що компанія готова зробити йому офер, і запрошує на зустріч презентацію оферу з майбутнім менеджером. Зустріч триває близько 30 хвилин. Що відбувається на цій зустрічі? Шериться екран, кандидат бачить офер і вже питає якісь питання. До речі, за 2024 рік ми вивели на роботу 414 кандидатів і отримали середній бал саме за презентацію офера 9,7 з 10. Тобто кандидатам подобається цей інструмент, вони його полюбляють, тому що це, напевно, щось трошки нестандартне, тому що не всі компанії проводять такі презентації. Це швидке рішення і це можливість відразу запитати щось, отримати відповіді від правильних людей, які можуть відповісти на ці питання. Здавалось би, кандидат умовно прийняв офер і все. Це був останній крок. Ми найняли кандидата, який, вирогідно, досягне цілей. Але ні, є наступний крок. Працюємо з кандидатом впродовж його випробувального терміну. На мою думку, процес рекрутингу не закінчується, допоки не закінчився випробувальний термін. Треба допомагати кандидату і слідкувати за його роботою, поки він не отримає від вас те, що я називаю професійною довірою. Налагодьте хоча б регулярний sync зустрічі з новим співробітником, наприклад, 2 рази на тиждень. Найгірше, що може бути, це коли ви найняли співробітника, ввалили купу часу на це і одразу лишили його сам на сам з процесами, а самі повністю з них випадаєте. Перші 2-3 місяці роботи нанятого співробітника будьте максимально уважні. Результати ви маєте бачити вже на випробувальному терміні.